А пам'ятаєте, як ми втретє перемогли на Євробаченні? Сьогодні я продовжую серію відео про нашу участь у конкурсі і буду дуже вдячний, якщо підтримаєте те, що я роблю.
Ukraine!
Євробачення дві тисячі двадцять другого року приймав у себе Турин, а наш нацвідбір зазнав суттєвих змін. Організація виключно суспільним, відмова від півфіналів, нові ведучі та музичний продюсер. У фіналі взяли участь Cloudless, Michael Soul, Our Atlantic, Kalush Orchestra, Роксолана, Wellboy, Аліна Паш і Берлебен. Проте замість останнього міг бути Лаут, якого дискваліфікували через порушення правил. І це був не єдиний скандал того року.
Давай, може, не поспішати, бо така помилка, знаєш, може.
Давай не поспішати, звісно.
Наприклад, співачка Ерія заявила, що не пройшла до фіналу через корупцію, а Тіну Кароль звинуватили у завищуванні балів Велбою. Ще були підозрілі технічні неполадки при оголошенні результатів і на десерт величезний скандал після перемоги Аліни Паш. Все почалося з Калуша, які заявили про фальсифікацію голосування. А далі ще й з'ясувалося, що Аліна виступала у Криму після чотирнадцятого року. На це співачка одразу ж надала довідку про перетин кордону через Україну, яка виявилась фальшивою. Тож Аліну дискваліфікували,
Я не хотіла опинитися в епіцентрі цього всього.
а представниками України стали Калуш Оркестра, які посіли друге місце. Та буквально за декілька днів розпочалася повномасштабна війна. Через це гурту запропонували просто перезаписати виступ для Євробачення. Проте Калуш відмовились і все ж поїхали до Турину.
Ми тут, щоб доказати всім, що наша культура існує і яку зараз пробують знищити. Ми
Пісня «Стефанія» була присвячена мамі соліста гурту Олега Псюка. Вона розповідала про ностальгію та вдячність за материнську любов. Це відобразилось і у номері. Традиційні гуцульські костюми, крута хореографія, символічні кольори і мамині очі, наповнені сльозами. А потім ще ці ризиковані слова.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
Здається, в тому році було очевидним, що переможе Україна. За журі ми були четвертими, а за глядачами – першими. Це показує, як люди хотіли висловити нам свою любов та підтримку. І я вважаю, що це було чесно та щиро.
Слава Україні!
Для мене ця пісня буде завжди асоціюватися з війною. Так, вона дарує багато сил і віри, але мені все одно хочеться плакати щоразу. Чи у вас так само? Та як вам взагалі пісня і виступ Калуш Оркестра? Розкажіть в коментарях. І дивіться минулі роки у профілі.